Усім привіт! Сьогодні хочемо поділитися з вами рецептом, який ми привезли кілька років тому назад з Єгипту. Рецепт такої страви, як рис по-єгипетськи, ми так назвали. Взагалі в арабських країнах прийнято готувати такий рис, він виходить дуже розсипчатий і його дуже легко готувати. Для цього потрібно сам рис. Я взяв рис круглий, звичайний, тому що він без запаху. Взяв вермішель, в моєму випадку вона такими кружочками. Можна взяти таку павутинку, тоненьку лапшичку. Але бажано брати не цю саму дешеву, яка розлазиться, а зроблену хоча б по технології. Далі олія і потрібні спеції. Я взяв суміш спецій, там куркума, паприка, суміш перців і якийсь там польський квадратик Галіни Бланки, типа. Також сіль і цукор. Що для цього потрібно? Ще дивіться і запам'ятовуйте. Поїхали. Для початку я ставлю на газ сковорідку. Сковорідка з високими краями, така низенька кастрюлька, висока сковорідка. Мені так зручно, як кому, вибирайте самі. В неї наливаю олію. Наливаємо так, бажано, щоб, приблизно, щоб було пів сантиметра. Ось так, десь пів сантиметра, щоб плавало над дном. В цю олію висипаю вермішель. Бачите, вермішель має плавати. Ну, ось приблизно так. Тут приблизно 2 стакани 200 грамових. Наша мета – вермішель піджарити, щоб вона стала золотистого кольору. Але в самому процесі її треба постійно перемішувати, щоб вона не підгоріла. Вона дуже швидко піджарюється. Вермішель набула золотистого кольору, тому в неї можна всипати рис. І перемішуємо. Це все робиться для того, щоб рис просушився. Щоб волога, яка є на ньому, вона вийшла з нього. Я забув сказати, що рис попередньо треба промити, щоб не було білої води. Вода була чиста. Цю всю суміш помішуємо на слабкому вогні приблизно 10 хвилин. Тим часом, як це все обжарюється, треба приготувати бульйон. Готуємо бульйон. Ємність. Всипаємо наші спеції, сіль та цукор. Наливаємо приблизно 700 мл води.
І ставимо на вогонь і доводимо до кипіння. Сіль можете відрегулювати, як вам до вподоби. Бульйон закипів, тому я його буду вливати в рис. Наливаємо так, щоб між рисом і поверхнею бульйону був приблизно сантиметр. Все це легенько перемішуємо, розрівнюємо і лишаємо на слабкий вогонь, щоб рис і вермішель відварювались. Коли лишається на дні зовсім мало води, легенько перемішати. І накриваємо кришкою. І чекаємо 10-15 хвилин до готовності. Минуло 15 хвилин. Відкриваємо, перемішуємо, наложуємо в тарілку і дегустуємо. Бачимо, рис дуже розсипчатий. Він такий залишається навіть коли охолоне. Можна спробувати. Дуже смачно. Справжнє єгипетське блюдо. Рис з вермішеллю. Робіть, не пожалкуєте, це смачно, корисно і недорого. Це було просто цікаво. Bye-bye.